Вітаю! Команда 12 каналу продовжує плідну роботу на інформаційній ниві. І ми вже готові поділитися з вами актуальними, цікавими і, головне, перевіреними новинами про те, що ж відбувалося упродовж ночі та ранку 3 лютого у різних куточках України і на Волині зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Волинь навколішки зустрічає героїв. Україну накриють сильні морози. На Волині спалах туберкульозу.
Почнемо з успіхів українських захисників на фронті. За добу наші воїни підбили ворожий літак, 4 танки та знищили 840 ворогів. Також наші сили оборони відбили ворожі атаки біля 10 населених пунктів. Утім, ворог, зазнаючи великих втрат, не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сьогодні вранці в окупованому Енергодарі на Запоріжжі підірвали авто. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, сила вибуху була така, що в будинках поблизу повилітали вікна аж до 9-го поверху. У результаті загинула людина, найімовірніше, це був представник окупаційної влади. Сьогодні ж о 4:30 ранку окупанти знову вдарили по Харківщині. Зокрема, ворог обстріляв місто Барвінкове Ізюмського району. Через влучання у приватний будинок загинули двоє братів. Чоловікам було 49 та 42 роки. Їхній 70-річний батько отримав поранення, його шпиталізували. За минулу добу 120 прильотів було по Сумщині. Росіяни обстріляли 4 громади, гатили з мінометів та ракетних систем залпового вогню. Зруйновані 3 приватних будинки та лінії електропередач. На щастя, обійшлося без людських втрат. Тим часом з-під завалів зруйнованого ракетою РФ житлового будинку у Краматорську, що на Донеччині, дістали тіло загиблої жінки. Таким чином, від російського удару, який стався 1 лютого, кількість жертв зросла до 4 осіб. Росія після авіаційних навчань поки не відвела свої літаки й гелікоптери від кордону Білорусі з Україною. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Це може означати, припускають експерти, що РФ вирішила посилити свою постійну авіаприсутність у Білорусі. Вкотре маємо трагічні звістки. На війні з путінським військом загинув ще один волинянин Андрій Вареник зі Старої Вижівки. Воїну було лише 25 років. Загинув волинянин 28 січня неподалік Павлівки на Донеччині. Вічна пам'ять герою.
На жаль, трагічні звістки надійшли й у Торчинську громаду. На Донеччині загинув захисник Богдан Омельчук. Він виконував бойові завдання поблизу Вугледара. Потрапив під артилерійський обстріл, внаслідок отриманих поранень загинув. Ми висловлюємо найщиріші співчуття рідним загиблого. Герої не вмирають. На Волині навколішки зустріли героя Богдана Сака. Панахида за полеглим воїном відбулася у четвер, 2 лютого, у Вознесенській каплиці в Горохові. Потому тіло загиблого захисника траурним кортежем доставили у Лемешів. Чин похорону має відбутися сьогодні, 3 лютого. Нагадаємо, життя навідника мотопіхотного батальйону 33-річного Богдана Сака обірвалося 27 січня. Серце воїна перестало битися під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Вугледар, що на Донеччині. На колінах зустрічали героя і в Ковелі. У четвер, 2 лютого, містяни попрощалися з фотографом, який загинув за Україну, Максимом Бурдою. Сотні людей прийшли подякувати герою за його військовий подвиг, за його сміливість, самовідданість і велику любов до своєї країни. Волинянин Максим Бурда з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну від ворога. Спочатку у лавах тероборони, а згодом у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув Максим Бурда під час виконання бойового завдання 26 січня під Бахмутом. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. З кожним днем до перемоги. Бійці-зенітники Волинської бригади тероборони продовжують відшліфовувати майстерність віртуозного знищення повітряних та наземних цілей противника. Такі бойові стрільби підрозділи 100-ї бригади проходять регулярно. Тож, лютий враже, навіть не сумнівайся, на тебе чекає надгарячий прийом з гарантованим врученням путівок до пекла, підписали фото тероборонівці. Викрили підприємців, що продавали яйця для ЗСУ ціною 17 гривень за штуку. За даними слідства, договір із завищеними цінами уклала одна із фірм. Працівники Державного бюро розслідувань в ході спільної спецоперації зі Службою безпеки України вже затримали злочинну групу. Це п'ятеро людей, серед яких підприємці та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин.
Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносились неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад. А насправді нічого не поставлялося.
Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко.
Також затримали військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Загалом збитки, завдані державі, оцінюють майже у 5 мільйонів гривень. Під час обшуків учасників злочинної групи вилучили записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та більше мільйона гривень готівкою. Наразі затриманим готують повідомлення про підозру, слідчі дії тривають. Тим часом в Україні вже видають повістки нового зразка. Зміни стосуються саме тих, що вручають військовозобов'язаним, аби вони з'явилися у військкоматі. Зокрема, збільшилась кількість документів, які необхідно пронести в центр комплектування для уточнення своїх даних.
Економії паперу деякі повістки друкуються на форматі. В повістці тепер громадянину визначено, що він з собою при прибутті в територіальний центр, окрім паспорта і військово-облікового документа, це, наприклад, військовий квиток чи приписне посвідчення, має ще з собою також взяти довідку про присвоєння коду платника податків.
Також у повістку нового зразка додали згадку про законодавчу відповідальність, тобто з'явився пункт, у якому йдеться, що військовозобов'язаний нестиме відповідальність, якщо не з'явиться до пункту без поважної причини. На Волині спалах туберкульозу. Недуга почала стрімко поширюватися серед дітей. Лише за місяць цього року сухоти діагностували у 27 маленьких волинян. У той час, як за весь 2022-й туберкульозом перехворіло усього 19 діток. Наймолодшій хворій пацієнтці усього 11 місяців. Як почувається дівчинка та у чому причина такого спалаху, дивіться у наступному сюжеті.
На Ковельщині захворіла туберкульозом 11-місячна дитина. Днями це повідомлення з'явилося чи не у всіх волинських ЗМІ. Наразі дівчинку лікують в обласному фтизіопульмонологічному медцентрі у Луцьку. Лікарі кажуть, дівчинка була вакцинована.
Це дитинка була з обласної лікарні, виявлена там. На зараз стан задовільний цієї дитини, планується вже виписка на наступному тижні.
Під час епідрозслідування виявили, що серед людей, які контактували з малям, були хворі на туберкульоз. За словами медиків, неабияк насторожує статистика за перший місяць 2023 року. Станом на 2 лютого в області діагностували сухоти вже у 27 дітей. У той час, як за весь минулий рік недугою перехворіли 19 діток.
Відповідно, ми маємо недовиявлення серед дорослого населення. І, відповідно, цих дітей заразили або батьки, або близькі, або ті люди, з якими вони проконтактували. Тільки дві дитини, які в середньому стані важкості.
Всі решта задовільні.
Тобто лікується амбулаторно. На жаль, цьогоріч уже є летальний випадок, каже лікарка. Через пізнє виявлення хвороби померла 4-річна дитина. До слова, за словами Наталії Чурсіної, більшість дітей, у яких виявили туберкульоз, вакциновані. Втім, БЦЖ, додає, не захищає від хвороби, а зменшує летальність і сприяє легшому перебігу хвороби у випадку зараження.
У нас були перебої з поставкою вакцини БЦЖ, і не всі люди довакцинували своїх діток. Тому я би радила батькам, в кого не щеплені діти, звернутися до сімейного лікаря для того, щоб пройти до обстеження.
Згідно з рекомендаціями, БЦЖувати немовлят мають на 3-5 день життя.
За 2022 рік у нас було вакциновано проти туберкульозу 86,5% дітей. Порівняно з 2021 роком це зросло. У нас невакцинованих дітей якби відмов тільки 4,2%. Але минулого року у нас дійсно було, таких півтора місяці були, коли була відсутня.
Тож отримували щеплення діти дещо пізніше у поліклініках. Цьогоріч, кажуть, відмов було менше порівняно із січнем 2022-го.
Як правило, ці відмови ґрунтуються на якихось особистих і релігійних, як правило, це ще й релігійні якісь переконання. І є пацієнти, яких ми не вакцинуємо в зв'язку з їхнім станом. Бо там, якщо важкі стани, які не дозволяють проводити вакцинацію, значить вона протипоказана.
Головне протипоказання – вага немовляти менше 2 кілограмів. Коли дитя добирає масу і стан покращується, щеплюватися можна. До того ж, на Волині є так звані джин-експерти, які дозволяють виявити ознаки туберкульозу за лічені години.
Дані апарати стоять Володимир, Нововолинськ, Камінь-Каширськ, Маневичі, Луцьк і Луцьк протитуберкульозний диспансер.
На спалах хвороби, кажуть лікарі, вплинув і ковід, через який значно погіршився імунітет у населення. Вплинула на це й робота первинки, коли тривалий час пацієнтів обслуговували онлайн, і свого додала війна. Адже організм значно вразливіший і недуга може розвиватися на фоні стресу. Тож лікарі закликають і дітей, і дорослих більше уваги приділяти здоров'ю та частіше обстежуватися. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Випив і сів за кермо. На Ковельщині п'яний водій хотів відкупитися від патрульних. Випадок трапився у селищі Турійськ. Машину зупинили за порушення правил дорожнього руху і, спілкуючись із 36-річним керманичем, поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірити це на драгері чоловік відмовився, натомість запропонував вирішити питання на місці. А оцінив його у 3 тисячі гривень. За спробу відкупитися турійчанину тепер загрожує до 4 років позбавлення волі.
Сьогодні Україні потрібні літаки, танки і технарі. Цьогоріч такий меседж профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа», який проходить на Рівненській АЕС. Днями учні закладів освіти Вараської громади та ПТУ дізналися про перспективи професії атомника, навчальні заклади, які готують профільних спеціалістів та працевлаштування на РаЕС.
Сьогодні Україні потрібні літаки, танки і технарі. З такого меседжу розпочався другий семестр профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа». Унікальний за своїм форматом проєкт реалізує Рівненська АЕС спільно з громадською організацією «Українське ядерне товариство». Слухачі курсу – учні закладів освіти Вараської громади та ПТУ РаЕС.
Метою проєкту є це залучення до вступу учнів безпосередньо, перш за все, це нашої територіальної громади на спеціальності, які є пріоритетними і в яких є потреба на атомних станціях та інших об'єктах енергетики країни.
Десятикласник Цмінівського ліцею Віталій Мотрунчик вже визначився із вибором професії. Хоче пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою.
Я дуже хочу влаштуватися на роботу саме на Рівненську АЕС, тому я вважаю, що в таких проєктах потрібно брати участь, щоб побачити, як проходить сам процес роботи на Рівненській АЕС, як люди працюють, і зрозуміти, чи насправді це моє покликання.
Днями учасники курсу зустрілися із заступником генерального директора РаЕС персоналу Богданом Шмигельським. Він докладно розповів учням про профільні для атомної енергетики вищі навчальні заклади, з якими компанія ДП НАЕК «Енергоатом» уклала договір про співпрацю, перелік технічних спеціальностей, в яких є потреба на РаЕС. Озвучив, як проходить професійний відбір працівників та методи мотивації персоналу.
Також ми поговорили про практику, порядок проходження практики, порядок отримання стипендії, хто навчається в цих навчальних закладах. Ну, також велику увагу сьогодні відіграла організація молоді. Вони також були сьогодні учасниками цієї зустрічі.
Іван Моніч та Світлана Парфьонова розказали про спортивні та соціальні заклади, які проводить організація молоді підприємства. Цьогоріч усі вони спрямовані на збір коштів для ЗСУ. А також молоді спеціалісти Рівненської АЕС поділилися історіями свого успіху, розповіли про власний кар'єрний шлях та перспективи професії атомника.
На даний час вся економіка тримається на атомній енергетиці. Є енергія, працює держава, працює економіка. Тому Україні сьогодні, щоб успішно вистояти, потрібні літаки, потрібні танки і потрібні технарі.
З військовою агресією енергетичні об'єкти пошкоджуються, і це додатково потребує певних зусиль, і саме технічні спеціалісти справляються з цим і дозволяють забезпечити країну електрикою.
Учні зрозуміли, що, обравши професію атомника, вони виконуватимуть важливу місію, працюватимуть на благо держави та забезпечуватимуть домівки українців теплом та світлом. На РаЕС потребують спеціалістів-атомників та чекають випускників профільних технічних вузів на роботу.
В Україні найближчими днями буде дуже холодно. Як повідомляють синоптики, сильні морози очікуються з 9 по 11 лютого. У ніч на 9 температура повітря становитиме від мінус 15 до мінус 3. Вдень на півдні України буде до мінус 8, а ввечері до мінус 12. У ніч на 10 лютого температура повітря опуститься до мінус 15 градусів на сході України. В інших областях вона коливатиметься від 7 градусів до мінус 11. Вдень 10 лютого на заході буде до мінус 10. В інших областях ввечері температура повітря коливатиметься від мінус 14 до мінус 6. У ніч на 11 лютого в Карпатах буде до мінус 18, в інших регіонах України до мінус 11. На Волині, зокрема у Луцьку, вже у понеділок, 6 лютого, очікують до мінус 8 градусів. Сьогодні, 3 лютого, день народження в глави ПЦУ митрополита Епіфанія, а також четверта річниця інтронізації, церемонія входження на престол і офіційний початок виконання обов'язків предстоятеля. Епіфаній, який у земному житті має ім'я Сергій Думенко, народився на Одещині. Доктор наук з богослов'я, професор, колишній митрополит Переяславський, Білоцерківський УПЦ Київського патріархату та намісник патріарха Філарета. У зверненнях до вірян Епіфаній часто приділяє увагу сімейним цінностям, особистості людини, рівним правам жінок і чоловіків, захисту кожної людини від домашнього насильства та праві людини на життя. 12 канал приєднується до численних привітань. Бажаємо і надалі продовжувати виявляти справжню мудрість, духовну силу, міцність і зрілість. Многих та благословенних вам літ. Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були у курсі найцікавішого. Не забувайте, що у будь-який зручний для вас час ви можете стежити за усіма нашими новинами на YouTube-каналі «Новини 12». Тож переходьте, переглядайте наші матеріали, ставте вподобайки і діліться вашою думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, що є сили можливостей, підтримуйте нашу армію. Побачимось!